Вітаю всіх! Сьогодні обзор реле РЕС47 по паспорту 0401. Ось так виглядає саме реле, желізне йде. Таке воно. Зараз ми його розберемо, розіжмемо, розколупаємо, подивимося, що йде всередині, які контакти. Розібрав, друзі, я наше реле, зняв желізо і подивимося на саме реле, як завжди, мідна катушка і, як бачимо, купа жовтого металу. Це, друзі, золото. Отаке у нас реле з, як бачимо, немалим вмістом золота. Пишіть в коментарях, кому попадали такі реле. Можливо, комусь попадали з вмістом паладію. Хто займається афінажем, можливо, напишіть, скільки потрібно назбирати для хорошого виходу. Дякую за увагу. Ставимо палець вверх. Всім пока.